Зараз з нами на зв'язку Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач проєкту «Схеми» Радіо Свобода. Пане Георгію, вітаю вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю. Слава Україні, героям слава.
От наскільки я розумію, це саме ви з'ясували, що у судді Львова є російське громадянство. От розкажіть коротко, як вам вдалося це зробити?
Ну, ми перевіряємо взагалі всіх суддів на предмет того, чи мають вони російське громадянство. І хочу сказати, що дійсно ми перевіряли і цього суддю. Тобто це така робота, яку ми виконуємо з самого початку повномасштабного вторгнення. І було дуже велика кількість питань з приводу того, чи має там той чи інший представник української влади російське громадянство. Бачимо, що дійсно у випадку з Богданом Львовим ця інформація підтвердилася. Тобто ми перевірили за допомогою деяких журналістських баз, які ми маємо інформацію про те, що він дійсно в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримав громадянство Російської Федерації, потім отримав громадянство у дві тисячі дванадцятому році. Це підтверджують виписки з автоматизованої системи Роспаспорт. Також ми отримали інформацію про те, що одного разу він навіть використовував свій російський паспорт, коли дарував частку в московській квартирі своїй дружині нинішній, вона теж є громадянкою Російської Федерації. Всі ці факти ми зібрали докупи, опублікували розслідування про те, що чинний український суддя, представник Верховного суду, людина, яка очолює все господарське судочинство в державі, оскільки він є головою касаційного господарського суду, був точніше головою касаційного господарського суду у складі Верховного суду, то, відповідно, це все стало підставою для того, щоб опублікувати це розслідування, і, зрештою, були певні наслідки цього розслідування. Його відрахували зі штату Верховного суду після того, як Служба безпеки України підтвердила факти з нашого розслідування.
От, а з огляду на все це, цікаво, як судді вдалося загалом поновитися на посаді, адже, ну, згідно Конституції, набуття суддею громадянства іншої країни, ну, це підстава для припинення його повноважень. Тобто він довів, що паспорту в нього немає?
Ні, там питання було трошки в іншому. Там питання було в тому, що а, він намагався оцей наказ про його відрахування зі штату Верховного суду, він намагався оскаржити саме цей наказ. Тобто він вважав, що інформації Служби безпеки України про те, що Львов е, має російське громадянство, її недостатньо. Тобто Служба безпеки України начебто не уповноважена на те, щоб визначати, чи є російське громадянство у людини, чи ні. Тому він сказав, що цей лист на під... цей наказ на підставі цього листа, він був незаконно виданий, таким чином його незаконно звільнили. І головне питання тут в тому, що навіть в суді не досліджувалося питання набуття чи не набуття ним громадянства Російської Федерації. Були запитання до Служби безпеки України, Служби безпеки України, яка, власне, і написала цього листа до Верховного суду. Були питання щодо того, які дії вони вчиняли для того, щоб перевірити наявність російського громадянства судді Богдана Львова, чи спростувати цей факт. Вони заявили, що вони взяли інформацію з нашого розслідування, помістили її в реєстри Росії. Там два реєстри є: реєстри недійсних паспортів, реєстри платників податків. Там дійсно була інформація про те, що паспорт дійсний, а за даними його російського паспорту знаходився його індивідуальний податковий номер. Але на цьому все. Більше Служба безпеки України не зробила по факту нічого для того, щоб це підтвердити. Виходить так, що ситуація, в якій держава Україна взагалі не має можливості для того, щоб усувати з державних посад людей з російським паспортом, оскільки для того, щоб дійсно підтвердити, що ця людина, вона є громадянином Р Ф, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року існував певний правовий механізм, коли ти звертаєшся до посольства Р Ф, наприклад, в Україні, да, і вони повідомляють, що так, дійсно ця людина є громадянином Російської Федерації. Зараз звернутися неможливо. Також ми розуміємо, яка буде цінність такого папірця в умовах повномасштабної війни з Росією, коли вона може сказати, що ну і там, в принципі, і ця людина громадянин Російської Федерації, і цей військовий український, він теж громадянин Російської Федерації. Тобто зараз навіть довіри до таких в лапках офіційних документів навіть немає. Тому, відповідно, маємо таку ситуацію.